А налісники з трійною начинкою готую я дуже давно. Вони за розміром виходять чималі, одного з'їдаєш і сидиш як колобок, тільки лупаєш очима. Млинці готую на 1 літр молока та 5 яєць, чайна солі, 2 столові ложки цукор, так як вони будуть у мене під різні начинки, борошно 300 грамів плюс-мінус 50 мл олія. Виходить чимала гірка. Для начинки використовую кисломолочний сир плюс цукор, плюс родзинки, плюс солодкий йогурт. Замість сметани, ну не було у мене. Куплена макова начинка та вишні у власному соку. На млинець з однієї сторони викладаю сирну начинку, а з іншої сторони макову. Скручую до серединки і відкладаю у сторону. Далі беру новий млинчик і викладаю вишні. Вони кисло-солодкі, гарно поєднаються з попередніми інгредієнтами. Підгортаю і додаю попереднього млинця. Загортаю все разом у кубку. Ось дивіться, як на відео. Відправляю до холодильника. А далі вже за обставинами, коли душа бажає, добреньке заварюю чайку і споживаю. Смачного!